Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. З чого починається ранок звичайної людини? Певно, що з чашечки кави або чаю, сніданку тощо. Але явно не так почався ранок у головного агента 2-3 тижні Олексія Арестовича. Як стало відомо, колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович був помічений в Монако. Про це повідомили журналісти одного видання. Арестович прогулювався у компанії невідомого чоловіка у районі Монте-Карло, який відомий своїми казино. На відео зараз можна побачити, що Арестович помітив зйомку і виявив своє незадоволення. Він почав заявляти, що зйомка без дозволу заборонена. Та ти що? Про який дозвіл може говорити той, хто незаконно виїхав за кордон держави, у якій оголошений воєнний стан? Це правило діє в дві сторони, пане Олексію. Насправді то кумедно, що під час війни підполковник ЗСУ розгулює по казино в Монако, поки інші його співвітчизники захищають рідні землі від лап ворога. Сміх та й годі. Нагадаємо, що не так давно підлабузник хизувався в інтерв'ю, що вилетів у Нью-Йорк. Який молодець! Нарадуватись не можемо такій події. Тепер цей геній вирішив продовжити своє турне іншим континентом. Герой сьогодення прямо. Колись Орел і Решка тебе помітять, Олексію, та удадуть, що й не бачили ніколи. Тоді йшло багато розмов навколо даної вилазки. Олексій на весь світ глузував, що проблем на кордоні не було, а до Сполучених Штатів він приїхав під прикриттям, тобто за запрошенням, як незалежний експерт з українських питань. За словами Арестовича, він співпрацює з різними центрами та представниками політичних і релігійних установ. Окей, якщо до Нью-Йорку мета візиту була певна, хоч і дуже сумнівна, то які релігійні та політичні установи можуть бути ледь не у серці європейського казино? Чи ми, можливо, чогось не знаємо, і Монте-Карло тепер є діловим центром Європи? Не одним цим вчинком виділився Олексій. Певно, не зірвавши куш у казино в Монако, Арестович вирішив показати себе у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, що нещодавно вийшло інтерв'ю Путіна та скандального американського журналіста Карлсона, після чого ЗМІ вибухнули новинами та розборами та оглядами того, що набурмотів диктатор. Звісно, що ніхто з поважаючих себе відомих і впливових політиків сьогодення не пройшов повз цієї події. Навіть Шольц та Джонсон не оминули це інтерв'ю, посміявшись з нього в пресі. І Льоша, певне, надихнувшись та подумавши, що підходить під категорію найважливіших політиків, теж вирішив пролити світло в маси. Цікаву заяву робить, що нібито Путін при розумі. Він живий та здоровий і салютує тим, хто хоронив його рік тому. Дотепно, адже сам Льоша це і робив рівно рік тому. Сам брав і ховав його, ще й забивав цвяхи у домовину Путіна, а зараз дістає його зі світу мертвих. Он як карти випали. Можемо вивести його кандидатуру в категорію найкращого перевзування року.
Та до Порошенка йому поки ще далеко. Ну, заговорився, певно, з Арестовичем таке буває часто, як мінімум раз на 2-3 тижні точно. Отож, поки зайчик-побігайчик стрибає по континентах, наша держава продовжує захищати свою незалежність та суверенітет. Таким зрадникам, як Олексій, дійсно нема чого робити в Україні, адже тут його всі знають і заклюють за вчинки минулого. Тому пан Олексій не придумав нічого кращого за гру в хованки у тьмяному світлі ігрових автоматів та столиків Монте-Карло, прикриваючись надто важливими справами. Ну, ховайся, поки можеш, та правда рано чи пізно тебе забере живцем. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.